Фу, я їбав. Ахуєть, як все обмерзло. Хо-хо-хо. О, їбать. Тупо все мокре нахуй. О. Фух, їбать, тупо що росомаха. Фух, блін, тупо все мокре, обмерше. Трешак. Піти його зразу кинути на батарею, вона то, звісно, ще холодна, але зараз включать світло. Так, є таке діло. Я, власне, по тій причині, що світло включають, і прийшов. Фу, інакше в мене нема такої розкоші в четвер, щоб заходити посеред білого дня в хату. Так, звичний для вас ракурс. Води немає, нічого немає. Але зараз ми жижу з попередньої кави вильємо нахуй і оп! З'їм собі заготовленої води на випадок відключень, які постійно відбуваються. Так. А, може і не хватить, а може і хватить. Подивимося. Ладно, не додавав я більше води. Наскільки хватить, наскільки хватить, кава кончилась, теж ця португальська. Я щоб не мішати з іншою, то вже вип'ю. Типу еспресо. Так, і того я... Піздець. А коротше, щоб ви розуміли, пробув там три часа, і оце от тільки зараз, не топлячи, я почав промерзати, і то почали промерзати руки, бо вони без перчаток, і ноги, бо я в літніх <laughs> рібаках нахуй. А так, good. Ну, типу, це я про те, он, типу, бачите, їбать, ахуєть, наскільки контраст. Типу, це було поки в цьому, в наморднику. Це я, типа, до того, що компресіонка все-таки, їбать, охуєнна тема. Тому що коли ти в компресі, ти, ну, практично тут не промерзаєш. Типу, я не, не замерз взагалі. Верх так вообще піздець, низ е, на одну одежину менше, і я не відчуваю, що я там десь замерз. Короче, яйця в порядке. Так, ну і треба поставити станцію на зарядку. Це теж одна із причин, чого я прийшов. Бо я коли виходив, то світла вже не було дві години, і плюс ще три години його мало не бути. Я три години пробув, прийшов, і десь півтори ще дві годинки станція по заряду працювала, батареї ще тепленькі. Тому це чудовий варіант. Зараз станція ще трохи підзарядиться, а час світла це десь вона хапане двадцять п'ять відсотків плюс-мінус від нуля. Мало, мало. Але вже краще так, чим взагалі ніяк. Тому хоч, хоч щось. Фух.
Я запакував вісімнадцять посилок, і в мене на даний момент залишилося десять, якщо більше нічого не додадуть. Та, скоріш за все, додадуть. О. Задимівся пиздець, пробував розтопити буржуйку, але ніхера не вийшло. До речі, щоб бути в курсі всього, що відбувається зі мною, підписуйтесь на Телеграм. Бувають дуже веселі моменти рофлу. Тому це не складно, підписуйтесь, там завжди живе спілкування. Нас там всього вісім людей на даний момент, тому а, спілкуємося дуже тісно. Дуже тісно. Дуже тісно. Так, кава докипає, можна ставити сковородку, того що ще хочу шавуху зробити собі. Ідентично до тієї, що ми робили перед тим, як ішли. Типа три часа. Я стараюсь кожні три часа хавати, і от шавуха — це чудовий перекус. Тим паче, що у мене кало... із калорійного в цій шавухі це, ну, скільки, грам п'ятдесят адигейського сира. Хто шарить, той знає, що він менш калорійний, ніж жовтий сир будь-який. Е, і сметана замість, типу, кетчупа, майонезу і всього іншого, як соус. Кава! Як мене заїбало варити каву в кастрюлі, ви просто не представляєте. А все заради економії часу, тому що, типу, ви можете сказати, так, бля, в тебе, чувак, щас світло включать, що ти вариш в каструлі? Бля, ви, ви правду кажете, насправді. Але фішка в тому, що щоб зробити каву, а потім це мені треба буде, ну, типу, під каву вже і шавуху ж тоді робити, і все інше. І в мене зараз от уже кава готова. Щас я дві секунди, в мене готова шавуха, тому що я її не буду дуже сильно прогрівати, це мені тільки щоб піджарився лаваш. А, я вже хаваю і піздую сразу працювати. А так я заберу десь, ну, з тим, щоб похавати, тому що я коли хаваю, я по-любому щось залипну о, подивитися в ютубчики, т д т п. Ну, минут двадцять. двадцять минут, коли в тебе є шістдесят хвилин всього. Бля, ну погодьтесь, звучить якось, ну прям дохуя. Поэтому я намагаюся <laughs> максимально сильно економити свій час і робити його максимально продуктивним. Копчений часничок, посипаємо зверху сметанку, і це ахуєнно додає вкусу. І щоб не їбати собі мозги, проще отак от. Да, мене кава з каструлі <laughs> взагалі не, не устраює, тому що я люблю кофе, і кофе, яке виходить з каструлі, це явно... О, світло дали. Явно не те кофе, яке я особисто звик пити з автомату. Типу, я думаю, ті, хто хоч трохи поціновують каву, розуміють, про що я. І коли мова йде про заварне або, <laughs> не дай Бог, розтвориме кофе, це однозначно ніяк не порівняється з свіжомеленим і одразу звареним З машинки. А, типу, з каструлі, ну або з турки також може бути смачна кава, базару ноль. Але, ну, мені б треба була хоча б гейзерна тоді. Я все собираюсь замовити, як і чайник, тому що, типу, я б з удовольствием зараз і чаї ганяв, але мене просто вкурлює, сука, все кип'ятити постійно в каструлі. Надо хоча б замовити чайник. Тому що з електричного чайника <laughs> сенсу нинче немає взагалі, їбать. Хто б міг подумати, що ми знову ж таки повернемося до е, тих чайників. І як виявилося, їх, сука, ще й складно знайти. Це пиздець. Офлайн, типу, в мас-маркет магазах його нема. А, ну, ще й повна чашка вийшла. Нормально. А я переживав. Та й, власне, кава готова. Осталось шавуху подождать і похавать. Бачите, я й то не встиг вчасно все зробити. Як ви можете бачити, світло вже пішло. Так що ще трохи витрачу все одно часу. Але менше, ніж якби я чекав. І робив каву з автомата. Все. Кратенький влог. Але це таке. Перебалакати, щоб не забути про те, що відбувалося. А так як не монтуємо, то коротенький.